Зарізана голубка й водограй. О постаті убиті любі, о дорогі розквітлі губи, мії Маре, Етто, Лорі, Анні і ти, Маріє. Де ви, дівчата, я вас питаю? Та біля водограю, що плаче клипка, кличе голубка Меревіє. Душа моя в тремкій напрузі. Де ви, солдати, мої друзі? Де ви, бії, де ліс, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес. Ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь, де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн, де милий Кремніц, волонтер, вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони іще живі, десь б'ються на північнім фронті, тим олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багряністім горизонті.